Епізоди.
Купу народу кожного дня заарештовують в США за нелегальне знаходження в країні. Скільки ж там насправді проживає людей, які в'їхали до Сполучених Штатів незаконно? А з іншого боку, а чому незаконно? Тому що якісь нероби, неуки і кровопивці, що називають себе владою, а насправді являються ледарями і неосвіченими бевзями, які і придумали ці кордони і обмеження для стримування. Стримування чого? Вони самі ніколи не виконують вимог законів. Згадайте про всі скандали з ними. Подивіться хоча б на цього президента США, визнаного злочинця і шахрая. І вважають, що ці закони для населення. Не для вас особисто. Не тіште себе ілюзіями. Вони навіть не знають, що ви існуєте, хоч і бачать вас на своєму передвиборчому мітингу. Стрибучу мавпу, яка виплигує із штанів від радощів, що вони можуть обратися в місцевий кооператив негідників. Ця мерзенність ніколи не відокремлює індивідуальність від маси. Бо маса – це їхнє спокійне, смердюче болото. А індивідуальність – це завжди про свободу і справедливість. Два слова, які вони не розуміють, і від яких їх конкретно теліпає.